Ой, прийшла весна у мої міста, навіть ті, що з краю, яких вже немає. Ой, прийшла ясна, сниться всім у снах, тим, хто ще між нами, тим, хто вже не встане. Бачиш, весно, не втомились ми, хоч мились ми сльозами.
Від усієї команди Travel Professional Group щиро вітаємо зі святом Воскресіння Христового. У цей світлий день бажаємо миру в серці, тепла в оселі та радості, що наповнює душі.
Нехай кожен день приносить вам натхнення та віру в добро. Бажаю благополуччя у кожному домі та злагоди в кожному серці.
Нехай це свято подарує вам надію, натхнення та нові сили для звершень.
Миру нашій землі, довгоочікуваної перемоги та щастя кожній українській родині.
Нехай здійсняться всі мрії, а найголовніші цілі впевнено ведуть до успіху і нових вершин.
Зі світлим святом Великодня! Бажаю всім щастя, здоров'я, натхнення, віри. Ми сильні, ми вільні, ми непереможні.
Хай кожен день буде як писанка, барвистим, унікальним і створеним з любов'ю.
Нехай життя смакує, як мамина писанка, яскраво, незабутньо, мрійливо.
Вітаю від душі! Бажаю бути найкрутішими, як найкрутіше пасхальне яйце.
Прийди, весно, на розбитті.
Шановні колеги, вітаю вас зі світлим святом Великодня. Нехай у серці панує весна, у домі затишок, а в житті натхнення і любов. Бажаю добра, віри і багато щасливих моментів.
Не втрачайте віру, даруйте любов, діліться теплом.
Нехай кожен день приносить вам натхнення та віру в добро.
Нехай дороги будуть легкими, візи відкритими, а валізи завжди готовими.
Бажаю вам, щоб ваші подорожі були такими ж яскравими, як великодні крашенки.
Бажаю незламним воїнам України міцного здоров'я, мужності, стійкості та щасливого повернення додому.
Бачиш, весну, не втомились ми, хоч мились ми сльозами. Прийди, весно, на розбиті стіни, заквічав мої руїни, в світло перетворюй Нашу сутінь, забери з душі моєї лютий, заквічай все поле біля трас, не забудь в цей раз про нас.